Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, який потрібно носити оберіг осінню саме вам. Давайте поглянемо для кожного знака зодіака окремо. Перший овен і глянемо, який потрібно носити оберіг осінню саме овнам. Глянемо. Угу. Дивіться, ця прикраса, як одягається на шию, і вона повинна захищати горлову та серцеву чакру, відноситься до стихії землі або може бути активована стихією землі. Елементаль гноми – це стихійні духи, в яких ви можете попросити собі допомоги. Ця прикраса або може бути пентаграмою, або кристалом, або з соляними каміннями. Також це можуть бути дерев'яні вироби, бо вони відносяться як і до стихії вогню, так і до стихії землі. І обов'язково зверніть увагу на одяг. Зелені відтінки, помаранчеві та коричневі, або зі ставками коричневого. Далі поглянемо. Тілець, який потрібно носити тобі оберіг осінню для захисту, або талісман тілець. Отже, дивимось тільця. Старший аркан місяць – це амулети або обереги, пов'язані із стихіями води, повітря, землі. Також можуть бути активовані ці предмети водою, повітрям, землею. Направлені на захист і перемогу над мороком, гіпнозами, оморочками, туманами, ілюзіями, який би ви предмет собі не обрали для захисту, але ви повинні його зарядити під променями повного місяця і заговорити на перемогу над мороком, туманами, гіпнозами, ілюзіями і щоб був захистом від всякої брехні і обману.